Будь-яка людина середньостатистична в Україні може сьогодні собі відкладати на своє майбутнє.
На законодавчому рівні вже певний час тому керівництво країни говорило, що у нас, в принципі, держава не може справитися з пенсіями, так?
Та екс-прем'єр-міністр України Шмигаль близько 4 років тому, він відкрито вже про це заявляв.
30+, мабуть, це зараз основна така категорія, коли люди розуміють, що це потрібно.
Такі моменти, як війна, як пандемія, це є виключення з правил страхування.
Я вас вітаю.
Питання.
Ми вас вітаємо.
Іване, ви у Дніпрі перший раз, і я знаю, що приїхали сюди, щоб розвивати певний напрямок вашого бізнесу. Зараз складні часи і, звісно, страждають незахищені верстви населення. Я знаю, що ви займаєтеся спеціальними пенсійними програмами та страхуванням. Розкажіть більш детально.
Саме так, ми приїхали з Івано-Франківська, у нас є компанія, мережа консультантів по всій країні, за межами країни, яка працює. Ми займаємося в сфері лайфового накопичення, страхування життя і пенсійного забезпечення. І, відповідно, є проблематика, є попит, є пропозиція, тобто ми закриваємо проблему накопичення і убезпечення соціальним захистом різних верств населення.
Зараз у пенсіонерів дуже низька пенсія, починаючи там від 2000 гривень там, до 8, у кого який стаж. І, звісно, дуже часто пенсіонерам допомагають діти, чи вони вимушені працювати. Але зараз вже нові часи, ми ближче до Європи. Я хочу, щоб ви більш детально розповіли, як працює це пенсійне накопичення. І, наприклад, якщо людина почне цим займатися у 40 років, так, як вона може вибудувати собі таку пенсію?
Плюс таких програм в тому, що вони діють індивідуально і підбираються індивідуально під клієнта. Тобто є людина, ми маємо вік, маємо стать, маємо професію. І є сума, яку людина може сама собі раз в рік виводити в свій резерв. Тобто беремо до прикладу, є там чоловік, йому сьогодні 30-35 років, він робить такий поліс, до прикладу, на 20 років. Тобто до 55 років цей поліс завершиться. Тобто він 30 тисяч раз в рік проплачує на 20 років, тобто він собі сам сформує якусь певну суму. Плюс компанія за те, що користується такими грошима, вона буде формувати відсоток. І в кінцевому результаті людина обирає сама собі кінцеву суму, яку вона отримає на виході, і тим самим забезпечує свій пенсійний вік.
Юль, який відсоток можна, скажімо так, заробити таким накопиченням? Це як міні-депозит, скільки пенсіонери можуть мати потім на виході? Тобто, як це у відсотковому відношенні працює?
Ну, дійсно, це також можна називати депозитом, тому що відсоток він працює як і в банку, якщо так зручніше розуміти. Це 10-14 у середньому, тому що це працює так само, як і банки. Купля, продаж, військові облігації і так далі.
Тобто тут все залежить від того, на скільки років робиться цей поліс. Ми загально рекомендуємо робити це від 20 років, тому що таким чином складний відсоток він зростає майже в 2 рази більше, ніж тіло самих грошей, які б людина могла собі накопичити. І таким чином капітал може перевищити там загальну таку нормальну суму скласти.
А скажіть, будь ласка, а якщо вже людина пенсійного віку, вона може користуватися такими програмами чи ні?
Може, так, різні страхові компанії мають різні терміни. Тобто, наприклад, є страхова компанія MetLife, це номер один в світі, та, і в Україні, зокрема. В них вік обмежений, тобто до 65 років. Тобто, якщо людині вже 66 років, вона клієнтом стати не може. І якщо людині 65 років на сьогоднішній момент, то вона може зробити ще поліс на 10 років. Є інша компанія, компанія ТАС, це українська страхова компанія, там можна робити такий поліс до 75 років включно, тобто ще на 10 років довше. Відповідно, вже клієнт потенційний може обрати собі компанію, обрати термін і все-таки якусь певну суму грошей наскладати собі на свій третій період, тобто пенсійний вік.
Дивіться, а якщо, наприклад, людина хоче достроково розірвати ці відносини, який повинен пройти мінімальний термін?
Мінімально 3 роки. Перші 3 роки формуються страхові резерви, тому що тут не просто йде накопичення коштів, тут також йде захист. Захист ризиковий, це такий як хвороба, смерть, трагедія і непрацездатність. А також є медичний захист в комплексі, тобто це там госпіталізації, переломи опіки, тілесні ушкодження, хірургія або там онкології жіночі чи критичні захворювання, тобто куди входить весь пакет, тобто від Альцгеймера до Паркінсона і так далі.
Зараз стало популярним страхувати житло, майно, і зараз дуже багато таких програм, коли страхують нові автомобілі, і потім, якщо навіть є якісь прильоти, то є інформація і, відповідно, є такі, скажімо, компенсації. Якщо ми говоримо взагалі про, скажімо так, культуру таких накопичень, у якому віці зараз більш за все люди починають користуватися?
Все залежить від того, як людина розуміє, що це дієвий дуже інструмент. Тому що, наприклад, є вже батьки, які формують цей капітал для своєї дитини, можуть навіть з народження. Тоді дитина може отримати цей капітал на свою освіту і використовувати так, як вона хоче, на бізнеси і так далі. Якщо говорити загально, то більший відсоток тих людей, які починають розуміти, це зараз 30+. Тому що розуміють, що проблематика дійсно є і щось треба робити. Знаєте, є така дуже класна фраза, що молодість нам дана для того, щоб ми думали про своє майбутнє. Тому 30+, мабуть, це зараз основна така категорія, коли люди розуміють, що це потрібно.
У нас є таке певне мислення, така пострадянська філософія мислення, що люди у нас побоюються різних рахунків, книжок і таке інше, тому що були певні неприємні історії з минулого. Як донести це таким чином, щоб зменшити ризики і донести людям, що це безпечно?
Такий досвід є, дійсно, острах є, він нам передається, напевно, вже генетично, та і це проблематика, але його можна спокійно пропрацьовувати, тому що зазвичай ми співпрацюємо з міжнародними лайфовими страховими компаніями, тобто вони працюють в різних країнах світу. Другий момент в тому, що альтернативи як такої немає. Тобто, в принципі, якщо не ці страхові компанії, які працюють по всьому світу, то ми не маємо де сьогодні і яким чином забезпечити собі свою, візьмемо в лапках, старість. Та? Тому є гарантії. Гарантії для кожної людини можуть бути різні. Це може бути безстрокова ліцензія, та? Це один з показників надійності компанії. Друге – це перестрахування. Тому що дочірні компанії, такі, до прикладу, як там MetLife Україна, MetLife, умовно, Об'єднані Арабські Емірати, Японія і так далі, це дочірні компанії. Їх перестраховує MetLife Америка, тобто материнська компанія, і ця материнська компанія ще перестраховується в двох перестрахових групах. Це є компанія Swiss Re, швейцарська перестрахова компанія, і Hannover німецька. Тобто, таким чином наші кошти перестраховані 4 рази, відповідно, це теж є певним показником надійності. Плюс фінансові резерви компанії дозволяють закривати всі моменти. Тобто, і як такого механізму банкрутства лайфової страхової компанії, в принципі, не існує, тому що навіть по законодавству України, хоча воно не є досконалим, але в плані страхування будь-яка лайфова страхова компанія, яка приходить на ринок України, повинна мати на 100% залучених коштів своїх 105%. Тобто, щоб повернути 100% клієнту, а 5% для того, щоб почати свою діяльність заново. Тому клієнти можуть спати спокійно, їхні гроші в надійних руках, в надійних компаніях.
Тобто, умовно кажучи, як, наприклад, у банківській системі є фонд гарантування вкладів, і тут саме є такі закордонні партнери, які гарантують.
Саме так.
Зараз велика війна в Україні, і, наскільки я розумію, ці компанії, скажімо так, не бояться страхувати такі ризикові ситуації, незважаючи на війну, так?
Є певні виключення, скоріш це пов'язані більш з професійною діяльністю військових, тому що сьогодні військових є дійсно багато, і страхові компанії, насправді, взагалі такі моменти, як війна, як пандемія, це є виключення з правил страхування. Тобто будь-яка страхова компанія має повне право припинити свою діяльність. Чому страхові компанії цього не роблять? Тому що їм це невигідно, вони працюють на перспективу, тому що вони розуміють, що Україна – це великий потенційний ринок для них, і вони готові, скажімо так, можливо, частково йти сьогодні в мінус, брати на себе більший ризик. Для чого? Для того, щоб завтра, коли клієнт запитає, та чи інша компанія працювала в Україні в час війни, вони гордо говорили, що так, вони працювали в цей час. А як воно працює по цивільному населенню, повністю страхові компанії перекривають всі ризики, які працювали і до війни. Навіть, на жаль, є випадок, коли в Тернополі там, кілька місяців тому прилетів шахед, загинув чоловік, годувальник сім'ї, він був клієнтом декілька тижнів.
То страхові компанії повністю покрили всі страхові виплати, які були зобов'язані покрити. Тобто воно працює, ну, тобто для кожного потенційного сьогодні українця та для кожного потенційного клієнта така програма, на мою думку, є необхідністю.
Як це виглядає практично? У людини з'являється банківська картка, рахунок. Тобто, якщо людина, наприклад, хоче через 3 роки зняти ці гроші, з якими документами вона повинна прийти?
Звичайно, у людини є всі документи на руках. Проплата здійснюється через наші банківські додатки. Це офіційно, людина має на руках квитанції про оплати. Вона далі ведеться як нашою компанією, так і компанією страховою, тобто з кол-центрами спілкується, і вона знає, коли має проплатити, які випадки мають бути зафіксовані і так далі. Тобто тут все офіційно, всі документи є на руках.
Ми можемо або жити так, як живуть наші, на жаль, дідусі, бабусі, тобто виживають і за рахунок дітей, за рахунок якихось, можливо, соціальних допомог, хоча таких дуже мало, та? Або можуть жити так, як європейці, американці, тобто подорожувати, відпочивати за рахунок того, що вони під час активного періоду наскладали собі гроші на свій пенсійний вік. Тому я б, напевно, хотів, щоб більшість українців розуміли дану проблематику, розуміли, що чуда не станеться, і якщо ми нічого не будемо сьогодні міняти, то нас чекає та ж сама історія, що сьогодні проживають наші вже діючі, скажімо так, пенсіонери.
Ви мені говорили про те, що навіть на законодавчому рівні вже певний час тому керівництво країни говорило, що у нас, в принципі, держава не може справитися з пенсіями, так?
Та екс-прем'єр-міністр України Шмигаль близько 4 років тому, та, він відкрито вже про це заявляв, говорив про проблематику, тобто, що знову ж таки чуда немає. Чим держава на сьогоднішній момент допомагає, так це тим, що люди, які працюють офіційно, мають поліс страхування життя, вони можуть раз в рік звертатися в податкову, і держава повертає їм 18% податкової знижки. Тобто така податкова знижка повертається, можливо, людям це буде простіше і більш знайомо, це за навчання дітей на платній формі у вищих навчальних закладах, там штучне запліднення, газові установки в офіційного дилера і поліс страхування життя. І це також є одним з показників, тому що ми розуміємо, що держава просто так податкову знижку не повертає за будь-що. Чому вона це робить? Тому що вона каже, я готова допомогти хоча б чимось. Оці 18% – це допомога від держави на сьогоднішній момент людям, які працюють офіційно і мають такий поліс.
Ті люди, які живуть, наприклад, у Сполучених Штатах Америки, вони стикаються з тим, що там дуже дорога медицина. Наприклад, МРТ коштує там близько 12 тисяч доларів, так? І, звісно, люди, коли живуть в Україні, розуміють, що то МРТ коштує там 2 тисячі гривень, умовно кажучи. І тому ми не розуміємо, на що та страховка, тому що нібито ціни невисокі на медичне обслуговування, а в усьому західному світі ціни дуже високі, і, відповідно, без страхування ти не можеш собі дозволити абсолютно нічого.
Ну, 100%. Я думаю, що, в принципі, може навіть якщо ціни трошки, не трошки, а нижче, ніж у Європі та і в Америці, то все одно дуже приємно перекласти цю відповідальність, наприклад, на компанії. Якщо щось з людиною стається, то пріоритети різко міняються. Суми можуть не бути складеними вдома під подушкою, але ти точно розумієш, що у тебе є можливість використати гроші компанії, якщо щось сталося з твоїм здоров'ям. То це дуже класна практика мати такий захист для себе на майбутнє, тому що ми завжди живемо і думаємо, це не зі мною станеться. Але якщо щось стається, то допомога компанії дуже дієва.
Я, до речі, стикалася також з тим, що деякі компанії, які західні в основному, коли беруть на роботу, у них іде вже автоматичне страхування. І оце страхування може входити оздоровлення, там, пропити якісь там, умовно кажучи, курси вітамінів тощо. Тобто прям такий у тебе є пакет на оздоровлення. Тобто і обов'язково, щоб працівники слідкували за своїм здоров'ям, проходили своєчасно чекапи, і це все, ну, напевно, дуже важливо.
Воно так працює. Насправді багато людей сьогодні і в Україні, тобто багато фірм, особливо IT-фірми, та або фірми, які мають, в принципі, якийсь хороший товарооборот, мають гроші, грубо говорячи, та вони готові давати якийсь певний соцпакет своїм працівникам. І це круто, коли воно працює. В нашому випадку це не зовсім медичний захист. В нашому випадку це йде вже постзахист. Тобто, що мається на увазі? Наприклад, людина може мати декілька таких страхових полісів в різних страхових компаніях різних типів. І, до прикладу, от буквально сьогодні я бачив страхова виплата, у мене є клієнт, він топ-менеджер в одній з компаній. У нього стався перелом, тобто по медичній страхівці, яку платить йому його компанія. Він отримав повністю медичний супровід, тобто гіпс, обстеження і так далі. В нашому випадку він просто бере довідку з медичного закладу, подає її на страхову компанію. Страхова компанія здійснила виплату за перелом там близько 30 тисяч гривень. Тобто, от таким воно чином працює. Тобто він нічого не потратив, тому що в нього покрила одна страхівка всі вихідні, скажімо так, моменти, а другу ще компанія відшкодувала, скажімо так, моральний якийсь ущерб. Та? Тобто таким чином воно формується. Чому, наприклад, люди не задумуються, чи страхувати автомобіль, чи не страхувати? Тому що вони за нього заплатили гроші, раз. Друге, держава зобов'язала це зробити, два. В даному випадку виходить, що тіло ми за нього не платили, тому ми цінність десь забуваємо, що ми основа всього, що є довкола нас. А другий момент полягає в тому, що і держава насправді не зобов'язує на даний момент. Хоча я точно впевнений, що буде 2-3 роки і нас зобов'яжуть це мати. Просто питання, де це буде, в яких компаніях і чи нам взагалі дадуть вибір. Тому поки зараз такий вибір є, я рекомендую кожному українцю обирати ту чи іншу страхову компанію, зробити свій поліс, оприділитися сумою, з терміном і вже сьогодні подбати про своє майбутнє чи майбутнє своєї дитини. Тобто це точно буде в плюс.
Скажіть, з якої суми людина може почати стартувати так, щоб це було для неї, ну, скажімо так, не лячно, так, і вона може Побачила б, що це працює, і потім вже довірила вкладати більші гроші.
Якщо сьогодні поглянути по досвіду нашому, то середній платіж в рік це близько 40 тисяч гривень, тобто $1000 в еквіваленті люди сьогодні готові платити собі на рахунок. Звичайно, є люди, які більш платоспроможні, то там є суми і 100 тисяч, і 200, і 300 тисяч гривень на рік, вони готові собі проплачувати на свій рахунок. Якщо ж менше, ми завжди відштовхуємось від такої рекомендації. Якщо середня зарплата 20 тисяч гривень по Україні, якщо людина заробила 22, тобто вона не стала сильно багатшою, якщо їй не додали 2, тобто їй дали 18 тисяч, вона не стала сильно біднішою. Тому 2 тисячі гривень множимо на 12 місяців, там 25 тисяч гривень орієнтовно, будь-яка людина середньостатистична в Україні може сьогодні собі відкладати на своє майбутнє. І в кінцевому результаті за рахунок складного відсотку це точно вийде на виході досить цікаве забезпечення, та завдяки якому можна достойно жити на достойному рівні в будь-якій країні.
До речі, щодо податків. Якщо з депозиту ми платимо податок, ми не платимо з військових облігацій. Тут є податок?
Тут оподатковується частина коштів, тобто та сума, яку людина сама собі наскладує, вона не оподатковується, тому що вже людина сплатила податок, коли це проплачувала.
Так.
З дохідної частини оподатковується 60%. Тобто, наприклад, беремо, що відсотком людина забирає мільйон, то з мільйона 400 тисяч не оподатковується, а на 600 тисяч буде накладений податок. Це з умовою, що такий поліс завершується до настання пенсійного віку. Якщо ж людина вже під час пенсійного віку в неї завершується така програма, то даний поліс не оподатковується. Так само в дитячих програмах аналогічно.
Хотіла ще додати, що ми з кожною людиною працюємо індивідуально, підбираємо ту суму, яка буде її забезпечувати на тому ж рівні, якому вона звикла жити. Тому говорити про мінімальне, це мінімально 25, але ми говоримо про те, що людина має розуміти, що її життя має бути на тому ж рівні, якою вона живе і зараз.
Тобто людина для себе розуміє ось таку фінансову формулу, так, і відповідно тягнеться до неї, щоб зробити так, щоб жити тим самим життям.
Угу. Так.
Саме так. Тобто, коли людина зустрічається умовно з фінансовим консультантом, то фінансовий консультант повинен підібрати людині комфортну програму.
Так і є.
Тобто це не має бути в жодному разі вихід з зони комфорту. Це має бути комфортна певна сума, яку людина може проплачувати на свій рахунок за будь-яких обставин. От таким чином.
Добре. Дякую вам.
Дуже вам дякую.
Дякуємо вам.